Друзі, всім привіт! З вами Nilena Sans, і сьогодні ми будемо робити обв'язку резинкою. Уже це буде завершальний етап обробки пальто. Для того, щоб зробити обв'язку, я буду набирати петлі по усьому краю нашого виробу, тобто по усьому краю пальто, і одразу чіпляти їх на спиці. Значить, ниточками користуюся Нако Спагетті. Так, вовна двадцять п'ять відсотків і сімдесят п'ять відсотків акрил. Спиці на трубочці вісім міліметрів. Так, і буду допомагати собі гачком чотири міліметри. Отже, почнемо. Значить, беру ниточки, знаходжу крайчик і починаємо з правої полочки, з самого низу правої полочки. Робимо це ось таким чином. Ось це лицьова сторона, ось це низ нашого в'язання. Витягую першу петлю, лицьова, друга петля ось за крайчик, за самий край, зворотня. Поки що, щоб не вискочила нитка, я не буду сильно затягувати, але ж бажано, щоб була нитка при спиці, тобто не дуже сильно витягувати, аби не було розтягнутого такого з'єднання. Лицьова, зворотня, лицьова, ніби пров'язуємо, але через край. Лицьова, зворотня. Ось таким чином набираю усі петлі на спицю, спускаю їх на з'єднувальний шнур, задля того, щоб усю, увесь, увесь край був єдиною резинкою. Тобто і горловина, плечі, і е, ліва полочка всі будуть одразу набрані на спиці. Переконайтеся, щоб з'єднання вашої спиці із трубочкою було надійне, бо це дуже важливо. Якщо тут порветься, всі петлі вискочать і вам буде дуже важко їх потім всі збирати. Бо тут зараз буде велика кількість петель, як ви розумієте. Отже, друзі, наразі ми набрали увесь край, тобто ось Права полочка, плечі, спина, плечі і ліва полочка. Все це набране на одній спиці. Ось воно все. Набрали і тепер повертаємо із тим самим візерунком. Тобто нічого складного, просто ось цей момент із самого краю набрати петлі. В'яжемо так, як зазвичай. Перекидаємо, першу петлю знімаємо, другу починаємо в'язати лицьовою виворітньою. Дуже не стягуйте, ви ж розумієте, що це візерунок резинка, тобто він і так має стягнути те в'язання, тож нехай нитка буде вільна. І вперед до кінця ряду. Таких рядів має бути стільки, скільки ви хочете, якою широкою хочете бачити резинку. В мене ще буде невеличкий нюанс, бо я хочу у районі шиї трохи збільшити комірець, тобто зробити його ширшим, аби він файніше вкладався на плечі. І задля того у мене буде резинка в районі комірця два на два. Але перший ряд ми просто пров'язуємо таким чином, як ми набрали петлі, тобто один на один резинка. Отже, друзі, наразі я пров'язала вже два ряди. Ось так виглядає резиночка, два ряди. Перший набраний і два пров'язаних. Тепер е, робимо таким чином. Ось це є плечі, так? Визначаємо, де тут саме серединка. І я беру ось такі маркери. Значить, ось лицьова зі сторони спинки. Ось я її відмічаю. Ось так от. Тепер ось так само плече, шов і перша лицьова зі сторони спинки. Так само ось вона, не хочу чіпляти усю петлю, відмічаю. Ось я відмітила ось ці дві петлі. Задля чого? Задля того, щоб зробити по спинці в кожну петлю по дві лицьові і по дві виворітні. Це робиться для того, щоб пишніше, гарно ось так викладався комірець.
зі сторони спини. Але е, таке збільшення нам не треба на лицевій стороні. На лицевій стороні е, ми е, продовжуємо в'язати наші полочки і плечі до цього рівня, так як і в'язали. Лицьова, зворотня, лицьова, зворотня. Тобто та сама резиночка, як і була. Зараз я пров'яжу до відмітки і покажу, що саме робити із е, збільшенням петель на комірці. Отже, ми дов'язали до відмітки і перед відміткою робимо накид. Зробили накид, але ж дивіться, накид можна робити і на цю сторону, і на цю. Дивіться, яку петлю ви зараз маєте пров'язувати. Зараз буде виворітня. Тобто для того, щоб виворітню петлю нормально пров'язати, ось таким чином підхоплюємо нитку для накиду і ось так пров'язали. Наступна петля у нас лицьова, тож накидуємо ось таким чином, щоб було зручно пров'язувати лицьову. Тобто від однієї відмітки на плечі до другої відмітки пров'язуємо усе із накидами. Тобто між петлями, які ми пров'язуємо, обов'язково робимо накид. Як можете бачити, ось вони всі. Ось пров'язали, далі в'яжемо, як ми і раніше в'язали, один до одного резинка, без накидів. Дов'язали третій ряд, в'яжемо четвертий резинкою один до одного. До відміточок. Дов'язуємо до відміточок, я вам покажу, як пров'язувати усі накиди, що ми зробили. І ось ми підходимо до нашої відміточки. Значить, тут є нюанс. Ось наш перший накид. Оскільки наш комірець буде із середини назовню, отак от лежати на, на плечах, на спині, так, то нам треба, щоб був красивий оцей ряд. І щоб він починався, звісно, з е, лицьової петлі. Для цього ось тут у нас вона зворотня. От, тож перший накид ми пров'язуємо зворотньою. Ось таким чином. Далі лицьова і накид, щоб не було ось такої величезної діри, щоб такого отвору не було. Пров'язуємо за дальню лицьову. Бачите, перехресний виходить. І отвір менший, і при, е, <laughs> як це, при поверхневому погляді взагалі не видно того отвору. Далі у нас Значить, дві зворотніх, дві лицьових. Зараз має бути дві зворотніх. Зворотня і зворотня, яку ми маємо пров'язати за ближню. Зворотню пров'язуємо за ближню накид, а лицьову накид пров'язуємо за дальню. І ось таким чином у нас весь час воно перехрещене виходить. В'яжемо, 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 і останній накид має бути пров'язаний е, виворітнім. Тобто для того, щоб із середини, коли ось так от комірець розвернеться, була лицьова, тобто дві лицьові. Останній накид пров'язуємо лицьовим. В'яжемо, робимо. Я пров'яжу і покажу, що в мене вийшло. Далі до кінця ряду після відмітки в'язати резинкою один до одного. Отже, друзі, ряд дов'язано. Ось так виглядає зараз резинка. Можна завершити на цьому етапі. Я буду продовжувати, скільки вистачить ниточок і як буде виглядати це за візерунком. Ось, і ось такого має виглядати резинка уже два на два на комірці. Тобто комірець від одного плеча до другого два на два резинка, усе інше, всі інші ділянки резинка один до одного. В'яжете скільки вам треба і будемо завершувати. Я пров'яжу, скільки в мене вийде, і покажу, як завершувати ряд. Отже, друзі, ми дов'язали резинку, скільки можливо було. Тут на резинку пішло два моточки ниточок і о, ще трохи того, що залишалося. Ось тільки в мене залишилось ниточок, і зараз маю закривати останній ряд. Отже, як закрити так файно, щоб воно не стягувалось, не розпирало і так далі. Для цього робимо таким чином. Ось це останній ряд наш. І робимо так. Першу петлю пров'язуємо і знову вдіваємо на спицю. Другу петлю бачимо, що у нас тут лицьова йде. Пров'язуємо дві одночасно петлі лицьовою. Тут бачимо, що є зворотня петля. І пров'язуємо дві одночасно зворотньою. Далі лицьова лицьовою, зворотня зворотньою. І ось таким чином обв'язуємо увесь крайчик.
За умови такого закриття у вас буде в торці, в торці вашого в'язання ось така коса пишна, але ані ззовні, ані зсередини у вас не буде зайвих, зайвих візерунків, зайвого того, що буде відволікати увагу від вашого візерунку основного на вашому виробі. Ось таким чином. Ось тут вгорі, там, де підряд ідуть дві лицьові, дві виворотні, підряд так і в'яжемо, закриваємо дві лицьовими і дві зворотніми або виворотніми петлями. Тобто, яку петлю закриваємо наразі, так і пров'язуємо обидві петлі. Ось, ось утворюється така коса. Робимо до кінця ряду. Я пров'яжу і покажу, що в мене вийшло. Друзі, усім привіт! Нарешті це диво сталося, я дов'язала це пальто. І ось такий вигляд має пальто до е, обробки. Зараз я маю відпарити, але хотіла вам показати ось цю деталь. Е, резинка трохи стягнула е, бокові полочки. Як ви пам'ятаєте, тут має бути ось так от прямо, от, але ж трохи стягнуто. Ось так зараз виглядає, <laughs> трохи недолуго. Але ж е, я вам покажу, що буде у результаті відпарювання, і ви матимете змогу порівняти. І ось таку виглядає зі спини пальто. Резиночка два на два у комірця, а у полочок один до одного. Дякую за увагу, до нових зустрічей, па-па!